Відразу перепрошую за те, що це відео так довго виходило. На це є кілька пояснень, і я зараз їх.
Жартую, жартую, давайте без ASMR ефекту. Тому що мурахи по шкірі, як мінімум у мене, ідуть від фокусу, який ви щойно побачили. Взагалі, резонним є питання, чому ти, Максим, тобто я, не випускаєш так довго відоси. Але у мене є відповідь. Тому що в коментарях я боровся з хейтерами, які мене завалили повідомленнями «Давай не пантуйся, а знімай обучалки». А ще я чекав Demi Deck, який йшов до мене із самісінької Франції. Так що влаштовуйтесь зручніше, кралі та хлопаки, тому що зараз на вас чекає подорож в минуле. Але спочатку підожди, підпишись на канал, якщо ще цього не зробив, постав вподобайку цьому відео та напиши коментар, щоб наша україномовна магічна спільнота і україномовний контент більш активно розвивався. Впевнений, ви колись чули, а може і бачили один із найпопулярніших в світі класичних ілюзіонів – розпилювання людини. Цей трюк у 1921 році, тобто понад століття тому, презентував англійський ілюзіоніст Персі Томас Тіблс. В оригінальному номері він клав дерев'яний ящик жінку і розпилював його. Але з тих пір цей номер отримав чимало адаптацій по всьому світу і продовжує отримувати їх і далі. До речі, напишіть в коментарі, чи цікаво вам побачити окреме відео у мене на каналі про цей дивовижний трюк розпилювання людини, тому що насправді там є про що розповісти, це дуже-дуже цікава історія. І от нещодавно цей трюк отримав ще одну адаптацію, але тепер розпилювання можна покласти до себе в кишеню. Назву він отримав Demi Deck.
А автор цього дивовижного творіння – відомий архітектор магії Анджело Карбоне, який створив чимало магічного реквізиту. Саму ж Demi Deck він випустив спільно з компанією Murphy's Studio. Тільки вдумайтесь, над цим реквізитом він працював 17 років. 17 років. 17. Усвідомили? Жесть, так? За цей час, поки він створював Demi Deck, він випробовував різні матеріали. Один із холдерів взагалі був зроблений із дерева, що, як по мені, виглядає більш канонічно. Хоча і нинішній холдер, який пройшов довгий шлях створення, виглядає дуже престижно. Виконано, я так розумію, він із екошкіри. Доволі приємно пахне. В комплекті також іде металеве лезо, колода в комплекті не йде, але підійде будь-яка колода покерного розміру. Ось так крупним планом виглядає коробочка від Demi Deck. Вона, до речі, теж пройшла певний шлях адаптації. Раніше вона виглядала інакше. На зворотній стороні у нас є текст. Напишіть в коментарях, що тут написано, хто шарить за англійську. Крім того, внутрі у нас на зворотній стороні кришки не можу продемонструвати, але там QR-код з обучалкою до фокусів з Demi Deck, де автори розповідають про історію створення цього реквізиту та демонструють та пояснюють, як робити певні магічні рутини. А внутрі вже у нас тут металеве лезо і сам Demi Deck, який дійсно виглядає дуже престижно. От екошкіра, але максимально класно. Я просто дуже люблю всякі історії з шкіряними виробами, і Demi Deck в цьому плані, хоч це і екошкіра, що є навіть краще, набагато приємніше виглядає. І також у нас тут є комплект із двох гімікових карт, які потрібні для однієї із демонстрацій фокусів з цим реквізитом, який ви, до речі, бачили на початку цього ролику. Все, більше тут нічого немає. Ось такий невеличкий комплект, але що ще потрібно для культової історії? Особисто для мене цей реквізит став чимось, напевно, фантастичним. І не тільки через те, що класичний ілюзіон в буквальному сенсі слова довели до формату мікромагії, ти демонструвати тепер його можеш будь-де, будь-кому і за різних обставин. Річ у тому, що намагався купити я його рік. В Україні його немає, крім того, у інших ілюзіоністів ви навряд чи його побачите, і на це є декілька причин. Причина перша. Тільки не порівнюйте з Колею Тіщенка, будь ласка. В цілому цей реквізит доволі недешевий. Я його придбав за 89 євро, що в перерахунку на зараз це понад 4 тисячі гривень, і це не рахуючи доставлення до нашої країни. Як для реквізиту, який ти будеш використовувати тільки в мікромагії і який має тільки одне застосування, Доволі дорого. Друга причина – його просто неможливо купити. За кордоном цей реквізит став чи не сенсацією, і фокусники зі всього світу постійно його купляють. Постійно – це коли ти намагаєшся його забронювати на якомусь певному сайті, зробити це неможливо. Ти просто не встигаєш його забронювати, тому що його вже купили. І третя причина. Певна частина ілюзіоністів може відмовитись від придбання цього реквізиту, тому що він насправді доволі ракурсний. Хоча автори декларують, що демонструвати його можна чи не на 360 градусів, але робити це дійсно буде доволі важко. Тепер підіб'ємо підсумок. Як по мені, Demi Deck – це дуже класна річ, яка точно може привернути вашу увагу як глядача і привернути вашу увагу як ілюзіоніста, якщо ви збираєтесь демонструвати цей фокус своїм глядачам. Ось такий вийшов огляд на реквізит. Напиши в коментарі, як тобі відео, також пиши свої питання, які тебе цікавлять з точки зору магії, а в наступних відео я буду давати на них відповіді. Підписуйся на канал, якщо ще цього не зробив, став вподобайки, це допомагає розвивати нашу україномовну магічну спільноту. В описі до цього відео також є реквізити, за якими можна перейти та допомогти мені придбати нове студійне світло та мікрофон, щоб я робив для вас більш якісний контент. Але я не наголошую, зараз в країні війна і краще буде, якщо ви задонатите ЗСУ. Допомагайте один одному, допомагайте нашій армії. Мене звати Maksim Zhuravel. Вірте в магію та створюйте її своїми руками.